Я був народжений в не так далекому 2004 році, коли світ на екранах побачив такі мультфільми, як «Шрек 2», «Льодовиковий період», «У пошуках Немо», «Тачки», «Свинка Пепа» та інші. А Україна пережила помаранчеву революцію, результат якої призвів до приходу до влади Віктора Ющенка. На початку 21 століття відбувся бум розвитку анімації. Це пов'язано з появою нових технологій, таких як комп'ютерна графіка, яка дозволила створювати більш реалістичні та видовищні мультфільми. Відповідно, на цих мультфільмах зростали діти покоління Z – зумери. Але ще у той час існували старі мультфільми, як від закордонних студій, які були перекладені в більшості російською, так і вітчизняні, українського походження або радянські, що у свою чергу транслювалися по новоспечених каналах по телебаченню. Тобто я ще застав ось цей ось перехід від одного виду анімації в мультфільмах, який був популярним до 21 століття, і відповідно той, що став після 21 століття з розвитком 3D анімації. З радянських та українських мультфільмів мені подобалось дивитись такі, як «Троє із Простоквашино», «Попугай Кеша», «Домовенок Кузя», «Ну погоді», «Жив був пес». І одним з моїх теж улюблених мультфільмів був «Як кошеня і собака мили підлогу», «Як кошеня і песик мили підлогу» та деякі інші мультфільми, назви яких так одразу навіть і не згадаю. Але були й такі мультфільми, які мені дуже не подобались, коли вони транслювалися по телевізору. Наприклад, такі як «Вовка в тридев'ятому царстві», «Бременські музиканти», «Малыш і Карлсон», «Кот Леопольд» і «Чебурашка». В моє виправдання можна навести той факт, що мені не подобалась картинка цих мультфільмів, анімація, кольори і в деяких випадках історія, яка там транслювалась. А ось мультфільми від Disney ще до розвитку 3D-анімації мене неабияко вражали. І саме на цих мультфільмах я в більшості і виріс. Я думаю, вам точно знайома Попелюшка, Білосніжка та семеро гномів, Аліса в країні див, Русалонька, Леді і Блудько, Дамбо, Бембі, 101 далматинець, Красуня і чудовисько, Король Лев та інші мультфільми від цієї студії. Саме ці мультфільми складали більшість екранного часу програм на телебаченні, впереміжку з раніше озвученими радянськими. Я пам'ятаю, як у нас вдома був старий телевізор, щось на кшталт того, що ви зараз бачите на екрані, на якому я це все, звісно, і дивився. І по факту, як такого вибору в мультфільмах не було. Те, що транслювали по телевізору, те і дивишся. Подобається, не подобається, всім похуй. Але приблизно у моєму 4 або 5-річному віці у нас вдома з'явився DVD.
Get ready.
Мені здається, це був найкращий час мого дитинства. Після появи DVD з'явився більший вибір у мультиках і фільмах. Обирати можна було вже з наявних DVD-дисках, а їх у свою чергу можна було купити в кіосках на ринку, які тоді були популярними. Відтоді я познайомився з «У пошуках Немо», «Корпорація монстрів», «Льодовиковий період», «Шрек», «Вольт», «Рататуй», «Ліло і Стіч», «Феї», «Валлі», «Тачки», «Сезон полювання», «Мадагаскар», «Скубіду», «У гості до Робінсонів», ненависний мною мультик «Бернард» та багато, дуже багато інших мультфільмів. Батьки постійно купували мені диски, на яких були підборки мультфільмів та мультсеріалів. І до появи в нашому домі комп'ютера таких дисків у нас назбиралось дуже багато. А щодо вайбу і естетики користування DVD-програвачем, ви пам'ятаєте цей запах контейнерів для дисків? Його звук відкривання і закриття, оформлення, сама технологія DVD-програвача. Як батьки казали брати тільки за бортики ці диски, щоб не заляпати зону зчитування даних своїми жирними пальцями. Купівля цих дисків в кіосках на базарі. Не знаю, як вам, але для мене це невід'ємна частина мого дитинства, мого зростання. Згадки про це мені гріють душу. До речі, в дитинстві певний час я був переконаний, що якщо написати маркером на диску назву мультфільму, який я хотів подивитися, то на цьому диску цей мультфільм і з'явиться. Я серйозно так думав. Десь у 2012 році у нас в домі з'явився комп'ютер з виходом в інтернет. Ну і відповідно це настала нова ера в моєму житті, ще більша кількість мультфільмів. Перший мультфільм, який я подивився через інтернет, був «Лоракс». Далі я вже відповідно познайомився з «Нікчемний я», «Ріо», «Кіт у чоботях» та «Русняві», «Лунтик», «Маша і Медведь» і «Смішарики». Вибачте.
Я ригаю.
Перепрошую. Також я дивився ті мультфільми, які вже були у мене на дисках, але тільки їхні наступні частини. Наприклад, «Шрек 3», «Льодовиковий період 2» або третю частину «Мадагаскару». Це все я вже дивився в інтернеті. Щодо програм на телебаченні. На жаль, у мене не було телеканалу QTV, але натомість у мене був Піксель і ніби плюс-плюс. Пам'ятаю, як після школи я залипав на цих каналах, дивився Каю, Баранчик Шон, Вінкс, Мія і я, Маленький принц, Фініс і Ферб. А ось в інтернеті я познайомився з My Little Pony. Так, я таке теж дивився. Час пригод, Gravity Falls, руснявий мультсеріал Фіксики та Пін-код. Взагалом багато чого дивився в інтернеті, я думаю, це все перераховувати просто нема сенсу, тому що ви дивилися 100% той же самий Зоотрополіс, Рапунцель або Крижане серце. Хочу зазначити, які мультфільми я завжди відкладав на потім, тому що думав, що мені не сподобається, І ось не так давно я вирішив все-таки ризикнути і подивитися ці мультфільми. Це Мулан, Відважна і Суперсімейка. Мультфільми, які по невідомій мені причині не подобалися своїми постерами, але після перегляду залишили приємні враження. З останнього, що я дивився, це мультфільм Лука. Це надзвичайно приємний і легкий мультик. Розвантажив мене після тяжкого робочого тижня. Наостанок хотілося б сказати, що є купа різних класних мультфільмів і передач, які я любив дивитися в дитинстві. Але їх неможливо вмістити в одне відео, або я просто не можу згадати їхні назви. Саме на цих мультфільмах я і виріс. Якщо вам буде цікаво таке ж саме відео тільки про фільми, які я дуже добре пам'ятаю з дитинства, то можете підтримати це відео лайком, коментарем, а канал підпискою. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!